Слава Україні! Сьогодні один із наших громадських активістів запропонував рівнянам люстрацію. Але питання одне, а люструвати хто буде? Ви знаєте, що обласною радою замість адміністрації править зараз президія. А хто президія? Хіба це не ті самі люди? Колись вони на колінах служили Берташу, тепер вони служать йому по телефону. Це цвіль нашої нації. Цвіт нашої нації ми вчора положили в нашу святу землю. Цвіт нашої нації сьогодні лежить в лікарнях наших, декого вивели, вивезли за кордон. Скажіть мені, а чи не вони мають правити цим містом, цією областю і нашою країною? Ми не дозволимо цього. Значить, хочу вам докласти, цілу добу ми займалися дуже важливою справою. У нас є зараз одна полеміка. Треба знайти негідника Януковича. Але я хочу вас питати, а хіба він один негідник? А де ділися ті, хто виконував ці накази? Хто дублював їх? Хто в Рівному віддавав наказ стріляти в людей? І це чисто випадок, що в нас не, не поліг ніхто. Що ви не скалічили людей. Ми цілу добу займаємось одною справою. Хочемо доставити сюди Берташа. Вчора один загін виїхав в район Київської області, це Стоянка, Гореничі, де вони будують свої особняки шикарні. Цілу ніч його шукали там. Потім дали нам е, дані, що він знаходиться в маєтку в районі Снайпера, це найбільше стрельбище колись е, України було. Вони знімають там за п'ять чи шість тисяч е, У Є е, собі будинок. Ми вже там його не знайшли. Тоді люди принесли телефон і сказали, Василь Михайлович хоче говорити. Василь Михайлович сказав, я лежу в Феофанії. Ви собі уявляєте наших дітей, яких калічили, оперували на Майдані, а він лежить в Феофанії. Більше вам скажу, там лежить повно губернаторів. Ми йому... Видно, в нього кома, але говорити може. Ми йому запропонували, що гарантуємо тільки одне – це цілим і неушкодженим ти будеш доставлений до Рівного. Потім буде розслідування, потім тебе будуть судити.
На що він немов би то погодився, але поки знов е, група доїхала до Феофанії, нам передали, що Василь Михайлович вже зник з Феофанії. Але я вам можу гарантувати, він попаде сюди і стане перед ваші очі, і стане перед судом українським. Хочу закликати вас, не заспокоюйтесь, тут їх кожен другий, якщо не всі. Їм треба всім дати оцінку. Зараз задача настояти на тому, аби всіх взяти під варту. Всі не усвідомлюють, я кажу, ловлять одного злочинця Януковича. В нас що, нема злочинців? Ви зрозумієте, що Берташа шукаємо не тільки ми. То, скільки він крав, вичислюється не мільйонами, не десятками, сотнями мільйонів. Розумієте? І його так само декласований елемент шукає, якому він відстігне частину своїх грошей. Він це прекрасно усвідомлює. Зараз, я думаю, тут чують його якісь близькі або родичі, які е, зна, е, цю ситуацію постійно моніторять. Нехай вони йому передають. Якщо знайдемо його не ми першими, то навряд чи він лишиться взагалі живим. Тому пропозиція йому: думай, Василь Михайлович, в тебе лишилися лічені години. Слава Україні!